Подільський молодіжний центр стає прикладом для інших. Так, днями у гості до фахівців «Loft» завітала молодь Зеленогірської громади. Оскільки їх молодіжний осередок тільки нещодавно розпочав свою роботу, то вони були зацікавлені дізнатись більше про досвід та практику Подільського молодіжного центру.
У нас нещодавно створилась наша молодіжна організація в нашому просторі молодіжному, яка називається «Молода сила Зеленогірська». Ми хотіли зі своєю молоддю дізнатися більше досвіду, подивитися, як працює вже створена організація «Loft». І ми хотіли б навчитися багато чого нового, іншого, як будувати проекти, як їх написати, як створювати.
Фахівці Подільського молодіжного центру провели для гостей круглий стіл «Синергія молоді, обмін досвідом та нові перспективи». Розповіли про організацію заходів, залучення молоді до активностей та про ефективні методи комунікації з молодіжною аудиторією. Також молодь Зеленогірської громади мала чудову можливість познайомитись зі звукорежисером Русланом Ткачем та на власні очі побачити, як працювати з аудіовізуальною студією контента і навіть записати пісню.
Дорогими для мене стали схилені брат.
Сьогодні до нас завітали молодь Зеленогірської територіальної громади. Вони приїхали до нас, аби обмінятися досвідом. У них простір лише відкрився, і вони хотіли на прикладі нашої роботи, наших проєктів побачити, як ми працюємо. І маємо надію, що вони щось в свою скарбничку взяли, тому що ми бачимо по їхньому настрої, по їхньому запиту, що їм є що в нас взяти, і ми дуже тому раді.
В результаті цього візиту молодь Зеленогірської громади здобула нові знання та наповнилась натхненням для подальшого розвитку свого молодіжного центру. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.